вісімсот харчових та сімсот сімдесят п'ять гігієнічних наборів протягом трьох днів роздали волонтери Центру гуманітарної допомоги «Совине гніздо» в Ужгороді. Для того, аби її отримати, внутрішньо переміщені особи мають зареєструватись на фейсбук-сторінці центру.
Були три хвилі цієї реєстрації. Після опрацювання списків особи, які отримують, отримали або можуть отримати, отримали листа електронного на пошту і приходили вчора, сьогодні і позавчора. Що набори видаються в співпраці з громадською організацією «Дівчата», які проводили таку акцію ще в трьох інших областях України. А зараз залишкові набори будуть видані в порядку живої черги.
Як розповіла координаторка волонтерів Совиного Вікторія Синьо, центр працює з початку війни й надає різні види гуманітарної допомоги переселенцям в Ужгороді. Тут вони можуть отримати продуктові та гігієнічні набори, а також одяг і постільну білизну.